Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області температура вдень буде від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс восьми. У Києві ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти градусів вдень та вночі від плюс десяти до плюс шести. Вранці хмар у Житомирі не буде. Вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною. Без дощу. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів та від плюс десяти до плюс п'яти вночі. Зранку до самого вечора у Чернігові небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс трьох до плюс восьми. З самого ранку небо у Сумах вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади не передбачаються. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс чотирьох. У Харкові хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без дощу. У Донецькій області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс восьми. У Донецьку очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Опади не очікуються. На Луганщині максимальна температура вдень становитиме від плюс сімнадцяти до плюс десяти градусів та від плюс десяти до плюс семи вночі. Небо у Луганську цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів вдень, а вночі опуститься до плюс тринадцяти градусів. Хмарна погода протримається в Одесі увесь день, без дощу. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти одного до плюс тринадцяти градусів та від плюс десяти до плюс тринадцяти вночі. У Миколаєві майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, опадів не прогнозується. У Херсонській області температура вдень буде від плюс сімнадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Херсоні буде зберігатися похмура погода. Опадів не очікується. На Запоріжжі очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шістнадцяти до плюс дванадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс дев'яти вночі. Вже вранці небо у Запоріжжі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня.
Опади не передбачаються. У Криму денна температура буде від плюс сімнадцяти до плюс десяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс восьми вночі. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Сімферополі погода буде похмурою. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс шістнадцяти до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс семи. Небо у Львові буде вкрите хмарами тільки вночі. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс шістнадцяти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс дев'яти. В Івано-Франківську на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опади не передбачаються. У Тернопільській області очікується температура від плюс шістнадцяти до плюс тринадцяти градусів вдень та вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. У Тернополі зранку та до самого вечора небо буде ясним. Опади не передбачаються. На Буковині максимальна температура вдень становитиме від плюс сімнадцяти до плюс тринадцяти градусів та до плюс одинадцяти вночі. Похмура погода буде триматися у Чернівцях не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області очікується температура від плюс двадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти. До обіду в Ужгороді протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Опади не очікуються. У Рівненській області очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів вдень та від плюс десяти до плюс шести вночі. В Рівному небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. У Волинській області очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс одинадцяти градусів вдень, а вночі від плюс десяти до плюс шести. У Луцьку небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс семи. Вдень у Хмельницькому на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Опади не передбачаються. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шістнадцяти до плюс десяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс семи вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Кропивницькому весь день, заберуться геть. Опади не прогнозуються. На Полтавщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс шести. У Полтаві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються.
У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. Ранок та день у Черкасах будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Опади не передбачаються. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. Небо ясне у Дніпрі вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Опади не очікуються. У Вінницькій області очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс одинадцяти градусів вдень та вночі від плюс десяти до плюс п'яти. У Вінниці досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.